П'ять причин, які заважають досягти успіху. Причина перша: негативне мислення. Це коли люди завжди бачать перешкоди замість можливостей. Наприклад, вам запропонували піти на якийсь захід, де буде багато нових можливостей. А ви думаєте, немає одягу, ви нікого там не знаєте, і таксі в ту частину міста коштує як крило літака. Причина друга. Прокрастинація. Це коли важливе відкладається на потім через страх невдачі. Наприклад, треба здати проект, а у вас прокинулось бажання поприбирати. Причина третя. Синдром самозванця. Це відчуття усім знайоме, коли люди переконані, що їхній успіх випадковий. Причина четверта. Перфекціонізм. Це коли боїшся почати, бо не зробиш ідеально. Як психолог кажу, ви почніть, а там розберетесь. П'ята причина – залежність від думки інших. Тут все просто, як в анекдоті: не вчіть мене жити, а краще допоможіть матеріально.